Слава Ісусу Христу! Він достоїн, Його ім'я, воно є достойне. Я так собі сижу і думаю, Господи, ми вокруг одного ім'я. І яка велика Божа любов до нас, що ми повірили в це ім'я. І так прийшло на мисль, багато імен ми знаємо видатних за наше коротке життя, от приходило в цей світ, і ще поперед нас вони були, але їхнє життя іссякло, і вони ушли, і мова за них. Хтось щось, десь щось, може 20, може 30 років, хтось записаний в історії, і потім він так помаленьку-помаленьку і забуває про ту людину. Але ім'я Ісуса Христа, воно не ізладиться ніколи. Це ім'я, вокруг якого ми проповідуємо, вірші розказуємо, і концентрацію своїх проповідів і своїх псалмів, своїх віршів ми робимо на ім'я Ісус. Ісус, це ім'я мені дорого. Ісус, чи дорого воно для мене? Що воно принесло в моєму житті? Воно принесло в моє і твоє життя жизнь. Воно принесло в моє і твоє життя надію на вічне життя. Що коли наша земна хижина розрушиться, то ми надіємося на дом нерукотворенний, який Бог приготовив для всіх, хто полюбив прихід Його, хто повірив в ім'я Ісуса Христа. І я, і ти причислений до таких людей. Це не наша заслуга, це велика Божа любов і милість до кожного з нас. І тема нашого собрання, я так замічаю, за силу, яку Бог дає для нас, для сильних людей і за несильних людей. Було задано за Самсона. Я так собі подумав, муж сильний, сильний був в плоті своїй. Назарей Божий, Бог його наградив великою силою. Що сталося? Не устояв перед жінкою, не устояв перед малейшим. О, як багато є таких спокус, що ми, може, сильні, але падаємо перед маленьким якимось малейшим випробуванням. Боже, допоможи кожному із нас бути крепкими, сильними людьми, тими сосудами взяти на честь. Я прочитаю, поділюся Словом Божим. Перше місце, на якому я хотів основу зробити своєї проповіді. До речі, в цьому місці теж сказано за оце ім'я. Записано це пророка Ісаїї, 53 глава, два віршика, последних, 11 и 12. «На подвиг души своей он будет смотреть с довольством. Через познание его он, праведник, раб мой, оправдает многих, и грехи их на себе понесет. Посему я дам ему часть между великими, и сильными будет делить добычу за то, что предал душу свою на смерть и к злодеям прельщен был, тогда как он понес на себе грех многих и за преступников сделался ходатаем». Матвія, 5 глава, 39 стишок. «А я говорю вам, не протився злому, но кто ударит тебя в правую щеку твою, обрати к нему и другую. И кто захочет судиться с тобою и взять у тебя рубашку, отдай ему и верхнюю одежду. И кто принудит тебя идти с ним одно поприще, иди с ним два». Дуже знайомі місця, за яких ми читаємо, за яких розмишляємо. Частенько оці місця читаються, правда, від Матвія, 5 глава, давніше вже в нас читалося, але це є слова Ісуса Христа, це є настанова Господа нашого Ісуса. Перше місце пророка Ісаї за багато років Бог провів через оцього пророка. І тема була за Ісуса, який прийшов в цей світ, будучи чоловіком безгрішним, будучи Сином Божим. Він зробив свою місію і був розп'ятий ганебною смертю, помер на хресті. Але тим самим перший стишок: «Праведник, раб мой, оправдает многих и грехи их на себе понесет». Ви розумієте, наскільки глибина оцих слів? Гріхи чиї? Гріхи мої, гріхи твої. Може, ти в своїх очах якийсь великий, але наше будуще должно було в віки вічні, ми були приречені на посміяння, ми должны були смерті безвозвратної. Але Ісус Христос, Він поклав своє життя за те, щоб ти жив. Він, будучи праведником, ви розумієте, віддав життя за мене і за тебе. Наскільки оце, якщо перейнятися оцими мислями, не можна просто так говорити. Мислити, що за мене хтось помер. Ви розумієте? Наскільки нам треба цінити оцим. Наскільки нам треба берегти своє життя, своє состояння.
Посему я дам ему часть между великими и сильными, будет делить добычу. Ви хотіли бути в цьому числі? Хто вони? Оце люди сильні. Настане час, що ми покинемо це життя, цю землю і зустрінемося з Богом. І нам є великий шанс, що Христос, Ісус, Він буде ділити добичу з тобою і мною, якщо ти будеш сильний, якщо ти будеш мати силу наступати на всі козні діявольські і будеш перемагати гріх. Сильні люди, хто вони? Хто вони? Може, ти є сильний, а може, ти не можеш устояти в малейшому іспитанні. Може, ти думаєш і пишаєшся собою, ото я йому дав, ото я йому висказав. Це не є сильна людина. Це є слаба, нещасна людина. Сильна людина є та, якщо, як я читав оце друге місце, хто тебе ударив правою щоку, постав і лівою. Хто пробував? Хто пробував в своєму житті іспитати на це? Хто тебе ударив у праву щоку, постав і ліву. Мене один раз всього в житті таке було. Бог допустив отаке, що мене вдарили в праву щоку, от, і я стояв. Але це не я, це Бог дав сили. Я на той час, я міг би його жмакати, знаєте, от, і він би не устояв би на ногах, але іменно Бог дав сили. Я сціпив зуби і, Боже, тільки з тобою, тільки з тобою я зможу пройти. Без Христа не устаю. Без Христа я пропаду. Без Христа і жизни мені не надо. Ми не устоїмо перед малейшим, якщо Бог нам не допоможе. Хто вони, ці сильні люди? Хто вони, ці сильні люди? Може, ми є сильні, то ми є блаженні. А якщо ми не можемо простити своєму обідчику, а якщо тебе неправедно злословлять, а якщо тебе обіжають і ти хочеш щось доказати, ти є не сильна людина. Сильна людина Ісус Христос, Він дав примір нам. Він дав нам примір. На нього говорять, в тобі є біс. Що він говорить? No, я є син Божий, що ви говорите? Я людина святая. Він сказав два слова, каже, во мне беса нет. Дальше крутіться, дальше щось робити. Він не оправдовувався. В двох словах його було оправдання. Во мне беса нет. Це є образ для нас. Каже, каков Христос, такови должны бути і Христові. Учні Капернаум. Знаємо оцю історію. Зібралися, давай між собою, хто буде більший в Царству Небесному.
Суперечка йде. То я, то я. Христос що робить? Бере маленьку дитину, ставить. Каже, хто не умалиться, як оця дитина, не попаде в Царство Небесне. Ви розумієте? Така проста наука. Дитинка маленька стоїть. Вони сьогодні посварилися 5 минут і вже вони граються. Христос прямими словами, прямим оцим вчинком. Подивіться на цю дитину. Хто не умалиться, не унаслідує Царство Небесне. О, як порою хочеться защититися, як порою хочеться доказати щось. Це не сильна людина. Це не сильна людина. Я так сьогодні роздумував над цією проповіддю, і мені вспомнилося два чоловіка, яких я знаю. Один чоловік з Ковеля, ви теж, хто з Ковеля знає цю історію, жінка покинула, пішла до другого чоловіка. Він донині, вже стільки років пройшло, він жде її. Він жде, каже, і якби вона сьогодні вернулася до мене, я її прийняв би. Це людина сильна. Я поражаюся з таких людей. Друга людина теж, жінка не проявила вірність. От. Прийшов час, і воно відкрилося. Сім'я, дітки, все. По причині прелюбодіяння, розвод, все. Могло все уладнатися. Ні, чоловік, якого я знаю теж, от, він простив отей жінці і сказав ні. Каже, мені Христос набагато більше простив. Я не можу її відпустити. Це чоловік є сильний. Це ж отакий, каже, і сильними он буде ділити добичу свою. Господи, допоможи нам. Ми на дорозі. Ми на дорозі порою не можемо знести обідчика свого. Порою у нас слово може підкосити, і руки наші можуть опуститися. І ми розчаровуємося, десь хтось іде, десь хтось покидає оці проблеми. Но сильна людина, вона не втікає від проблем. Хтось свачується, хтось виходить, хтось все, нема що говорити. Но сильна людина, вона рішає оці проблеми. Вона повинна рішити їх. Це є сильна, сильна людина. Я хотів би кожного з нас закликати, будьмо сильними, рішаймо проблеми, не втікаймо від проблем. Ми від них не втікаємо, куди ми б не пішли би. Наша біда, наші проблеми підуть слід за нами. Рішаймо з Божою допомогою проблеми. Тоді ми будемо сильні люди. Тоді ми будемо Ділити добичу з Ісусом Христом. Хай Бог нам допоможе в цьому. Той, хто низенько схилиться перед входом, той тільки пройде в Царство Небесне. Це є наука Божа, це не наше предання. Той, хто ниженько, як тяжко порою умолитися, як тяжко порою. Боже, допоможи нам, хто потребує тебе рубашку, якусь одежину, одай, одай більше. Це наука Христа. О, ні, в своєму високомір'ї порою християнин хоче устояти, хоче доказати, хоче щось зробити. А це не сильна людина. Сильна людина, коли тебе б'ють, як того Стефана, а він молиться, він очі піднімає до неба. Прости їм, Отче, не знаю, що робить. Це сильна людина. Боже, допоможи нам. Допоможи, бо тому що віра наша іспитується кожного дня. Ми порою ждемо, що віра наша буде іспитається в якомусь огні, десь в якомусь іспитанні. Ну ти взавтра можеш іспитаний. Можеш ти бути на місці отеї жінки, яка не устояла перед якимсь гріхом, соблазном, і щось показалося мало. Може Бог допустити таке в твоє життя. І що? На чому твоя основа? Якщо вона на Ісусі Христі, якщо вона є на любові, тоді оце строєння устоїть. Тоді ти будеш сильний і ти будеш в числі переможців. Ти будеш перемагати, ти будеш наступати, і Бог тобі в цьому допоможе. А якщо ти маєш своє ім'я, гординя твоя тобі не дозволяє умолитися, гординя твоя не дозволяє бути меншим. У нас брат один в селі і сказав, каже, я себе не уявляю, щоб мені сісти там десь на задньому радкові. Це не сильна людина. Сильна людина, її нема проблем сісти взаді. Її нема проблем впасти десь на коліна, умолитися і сказати, я грішний, я грішний, Боже, поможи мені. Це є сильна людина. Господи, допоможи нам. Допоможи нам бути людьми сильними. Христос буде ділити добичу із сильними людьми.
І Він дав нам примір в Гефсиманії теж. Прийшли, хочу взяти Христа. Де Він? Хто Він? От. Кого ви шукаєте? Христа? То я є, то я є. Впали ниць. Ви не задумалися над оцею подією? Оте слово, що Він сказав, це я, візьміть мене. Вони впали. Вони б могли б і лежати там. Якби Христос захотів і не встати, вони б могли б мертві бути. Але Він стояв, сказав, от я. Це є сильна людина. Він прийшов зробити свою місію, і Він її зробив. Це примір сильної людини. Можна було багато говорити, споминати мужів Божих, які устояли, які були сильні. Але тема і наша на сьогодні за кожного із нас. Тому що ми ходимо в цю школу, в Дім Божий не напрасно. Ми хочемо просто, просто навчитися від Слова Божого і бути таким, як Христос. Я думаю, у кожного із нас є така ціль в житті – бути похожим на Христа. І проходить наше життя рік, два, 10, 20, от, і ми боремося своїм тим гріховним Адамом, а він десь ще, десь проходить время і десь вилазить, десь хочеться щось доказати, десь хочеться щось сказати. Це є людина і характер не сильної людини. А я хотів би, щоб ми всі були сильні, щоб ми були переможцями на поприщі. Боже, допоможи нам. Хай Богу буде слава за все. Амінь.